Шановні, шановний Савік, шановна громада, шановний, шановний пане міністр, шановний пане міністр, можливо, можливо, Кармазин скаже сьогодні останній раз, можливо, бо не знаю, чи запросить мене Савік після цього.
двадцать пять процентов — это очень большая поддержка, чтобы вы понимали.
Але я хочу, щоб історію ж не знає ніхто, і знає, я зараз скажу чому, ви зрозумієте.
Почему это?
Історію не знає ніхто, її знають очевидці. Так от, у двохтисячному році вже було таке, і ми виступали, коли президент ставив шість питань. Два – Конституційний суд, який був практично під впливом Кучми. Це ще не прийшов той призив уже, чого ізволіте, слава Богу, прийняв, визнав неконституційними. Які ці два питання? Цікаво. Чи висловлюєтесь ви за недовіру Верховній Раді чотирнадцятого скликання? Це одне питання було. І друге, чи згодні ви з тим, що Конституція має прийматися всеукраїнським референдумом? Цікава правова позиція Конституційного суду. Савік, тут тільки мої виступи в Конституційному суді е, і маленький коментар, і рішення конституційних судів. Там закладки, ви подивіться, якщо я щось вас обдурю не так. Ця книжка називається «Конституція, яку ми захищаємо», видана мною. А пану міністру я хотів би задати питання, яке задавав Олександр Олександрович, яка задавала моя колега смілива, я її дуже люблю, Юрій Геращенко, також, щоб ви знали. Я хотів би запитати, для чого шахрайським способом прийняти закон, повторюю, в шахрайський спосіб, ще сьогодні вводити в людей в оману, бо, на превеликий жаль, люди, ви помилились, коли ви сказали, що вам дано більше повноважень, вам менше, навпаки, вами будуть маніпулювати. І я зараз за одну хвилину показую, як, як вже маніпулювали. І так закон був прийнятий в першому читанні. Ось табличка, Савік, це я для вас взяв. Дивіться, як проходив законопроект, як він був прийнятий, відправлений на повторне друге читання десятого липня десятого року. Прошу вас. Шпеновим внесений законопроект. Але я просив би, у Петра є комп'ютер, і є там геніальні люди наші українські, які виходять. Хай вони, поки закон не прибрався нікуди, подивляться, війдуть в файл Word файла, подивіться, подивляться свойства, відкриють свойства. І для Савіка я подарую. Там написано, учреждення, де ця гадость виготовлена, називається Міністерство юстиції. Дарую вам, Савік. Прошу, подивіться. Таким чином, таким чином, оцей так званий законопроект із ста сторінок состряпаний був претендентом на найвищу зараз посаду після президента в державі. І жодної коми сюди не внесли, І зараз, після того, як відправлений був законопроект з розгромними висновками, з розгромними, колега Німченко, його честь суддя Конституційного суду, сказав, що всі дали негативні висновки. Зараз сказали про першого президента, він щось там неправильно сказав. Цитую, що сказав Леонід Макарович Кравчук. Якщо зміни в основний закон, то я б не заперечував, але не нову Конституцію. Це не передбачено тринадцятим розділом основного закону. Абсолютно правильно, сказав Кравчук. Інший відомий юрист і теж міністр юстиції, на превеликий жаль, він зараз представляв партію регіонів, Сергій Головатий висловився ще крутіше. Він після прийняття закону сказав, в Україні взагалі не існує верховенства права. Сергій Головатий. Для того, щоб виправити, відкрити президенту очі, я, Юрій Кармазин, підготував звернення президенту. Шостого вони в шахрайський спосіб, це всі бачили в державі, що в шахрайський спосіб протягнули цей законопроект. Восьмого, тобто за один день і ніч, ми підготували звернення до президента про ветування цього закону. Але, на превеликий жаль, це наше подання про вето президенту лягло на той же самий стіл, в те саме Міністерство юстиції, яке й розробляло цей закон. Так от, в цьому законі що усунуто? Усунуто, щоб ви знали, Конституційний суд взагалі, він не дає вже висновків. Якщо в тій книжці Конституційний суд приймав рішення про конституційність тих чи інших питань і указу, тепер вже не зможе приймати. Все. Він усунутий просто. Є президент і є Це Ве Ка. Вони перебирають ті повноваження, яких у них їм ніхто не надавав, Конституція не надавала. Це перше питання. І друге питання. Якщо ви відкриєте прямо другу статтю, багато не треба читати із цих ста семи статей і плюс перехідні положення, ви відкриєте предмет всеукраїнського референдуму. І тут може бути щодо прийняття чи скасування закону України або внесення змін до чинного закону України і так далі. Тобто, бачачи, що Верховна Рада нового скликання триста голосів партія регіонів не буде контролювати, вони приймають цей закон на третій день. Ось відповідь, чому це вони зробили. Щоб мати альтернативу цьому парламенту, щоб людей обдурювати, а у них всі засоби масової інформації киданули, крім інтернету поки що. Дали отмашку. І вони зробили те, що вони захочуть зробити. Через це ви мудро поступили, коли отримали відповідь п'ятдесят два відсотки за Митний союз, але ви поставили і за Є С, і там було більше. Але ви поступили по-журналістськи об'єктивно. На превеликий жаль, у нас так зараз не поступають. Я показав вам анатомію прийняття цього закону. Показав і хочу нагадати, що тринадцятого серпня тридцять четвертого року Гітлер об'єднав дві посади.
Прем'єр-міністра і президента. І став одну посаду мати фюрера. Я вам нагадаю, що рівно через чотири роки уже аншлюс і так далі. З ось так все робилося. Точно по цій схемі йшли всі режими диктаторські. Ви підготували другу верхню палату парламента, а депутат знаходився в певній групі впливу, вона знаходиться в адміністрації президента, ця група впливу, вона називається певним чином, зараз вже адвокати всі на собі побачили, як то є. Через це, на превеликий жаль, шановні, ви проголосували, непопулярно говорити, що неправильно, що це підсилило владу народу. Ні, це підсилило владу президента. Були праві ті тридцять чотири відсотки, які опинилися в меншості. На превеликий жаль, це так сталося, бо цей закон повністю, якби був незалежний Конституційний суд, визнаний був би неконституційним. Але, на жаль, цього немає. Тому, пане міністр, ви очолюєте Міністерство справедливості поки що, поки не очолили е, парламент. От там справедливість, я показав, що цей закон підготовлений не Шпеновим. Цей закон підготовлений Міністерством юстиції і надрукований там, там же. І отмашки йшли звідти і від адміністрації. Через це, як вас сказали адвокатом дьявола, ні. Слово адвокат треба викинути. Ви хотіли претендувати на роль самого-самого темного, але у вас не вийшло. Чому? Бо є софіти, є ця студія, ну є ще ми, захисники вітчизни.